У ніч на 8 вересня 2013 року 24-річна Джин Редмонд мучилася від безсоння в своїй квартирі в австралійському Сіднеї. Близько часу 40 вона почула звук дверей, що відкриваються. Додому повернувся її сусід, 31-річний бізнесмен Морган Хакслі. Через 15 хвилин Джин почує ще два стука в двері. Вона думає, що до сусіда прийшли гості, тому перевертається на інший бік і намагається заснути. Незабаром пролунає крик Хакслі, а за цим вона почує звуки боротьби за стіною. Шум різко стихне, але Джин не зможе заснути. Вона вирішує перевірити, в чому справа. Дівчина вийшла в коридор, де біля своїх дверей побачить Моргана, що лежить на підлозі спальні у величезній калюжі крові. Джин з переляку побігла дзвонити в швидку допомогу. О 3-й ночі на місце події прибуває бригада медиків. Ще не розуміючи масштабів трагедії, вони кажуть Джин, що оскільки Хакслі молодий, шанси на порятунок досить високі. Чоловіка поміщують в карету швидкої і мчать по нічному Сіднею в королівську північну лікарню. По дорозі лікарі будуть 23 хвилини підтримувати вислизаюче життя Моргана, але у відділенні реанімації ці зусилля виявляться марні. Смерть констатована о 3-й ночі 30 хвилин. В цей же час Джин Редмонд прямо в піжамі везуть в поліцейську дільницю для дачі свідчень. Вона повідомить детективам все, що знає, але цієї інформації мізерно мало. Слідству необхідно щохвилини відновити останній день життя молодого чоловіка. Увечері 7 вересня бізнесмен перебуває в найкращому настрої. Його найкращий друг Кріс збирається одружитися, і Морган запрошений на вечірку. Компанія чудово проводить час і після півночі починає розходитися. Близько години ночі Морган, Кріс та його наречена Філіпа йдуть на таксі по північному Сіднею. Хакслі кличе пару продовжити веселощі в його улюбленому барі The Oaks, але ті відмовляються і пропонують зустрітися завтра. Вийшовши з машини, чоловік зупиняється біля банкомату, щоб зняти гроші. Саме в цей момент вбивця почне за ним стеження. Морган встигне випити лише одну пляшку пива до того, як до нього підійде офіціантка і скаже, що заклад закривається. О першій він вийде з бару. Трохи забарившись біля дверей, він перевірить кишені і озирнеться на столик, перевіряючи, До його будинку усього 150 метрів, і чоловік у футболці і шортах, не поспішаючи, побрів по знайомій вулиці. Кадр камери відеоспостереження, яка зафіксувала Хакслі о 1:32 ночі 8 вересня 2013 року. Слідство зажадає записи 7 камер зовнішнього спостереження, розташованих за маршрутом Хакслі. Детективи побачать, як за Морганом біжить молодий чоловік, схожий на підлітка. На ньому була кухарська уніформа, що істотно підвищувало шанси впізнати його. Він міг бути цінним свідком, і поліція роздруковує зображення по місцевим точкам громадського харчування. Бариста Сіднейської кулінарної школи, розташованої через дорогу від бару The Wakes, впізнав у хлопці на фото Деніела Келсола, 20-річного помічника кухаря. Про Келсола було відомо, що він походив із заможньої родини. Його батьки володіють агентством нерухомості, був сором'язливим і замкнутим у собі, любив відеоігри та мріяв стати шеф-кухарем. Також Деніел не приховував своєї нетрадиційної орієнтації. Молоду людину запросили для бесіди в поліцію. Там він розповів, що зіткнувся з Морганом біля банкомату. Вони перекинулися парою незначних фраз і розійшлися. Але це ніяк не пояснювало той факт, що через деякий час він біг за Хакслі, що насторожило детективів. Келсел пояснив, що тієї ночі він замерз і згадав, як мати говорила йому, що якщо холодно, потрібно бігати. Таким чином, його дії ніяк не пов'язані з потерпілим. На той час у детективів на руках вже були результати експертиз. На тілі загиблого чоловіка було нараховано 28 ножових поранень, а також знайдено чуже ДНК. Келсолу було запропоновано добровільно здати свої зразки для порівняння, але він відмовився, що лише посилило підозри на його адресу. Але поки пред'явити йому було нічого, і Деніела відпустили. Не дивлячись на безліч дивацтв в оповіданні Келсола, слідчі сумнівалися, що худий, немічний хлопець зміг би впоратися з молодим чоловіком з ростом 1,83 м і вагою понад 90 кг, яким був Морган Хакслі. Тяжко сказати, чим закінчилася б ця історія, якби через 2 дні Келсол сам не подзвонив детективу і не попросив про зустріч. На ній хлопець вибачався за те, що не все розповів, і повідав нову історію. Згідно з неї, він наздогнав Хакслі на перехресті, що веде до його будинку. Той виглядав засмученим і поскаржився Деніелу на проблеми на роботі.
Потім Морган запросив хлопця до себе, де вступив з ним у зв'язок. Коли Келсол залишав квартиру, Хакслі заснув. Потім Келсол побачив якусь світловолосу жінку, але що було далі з Хакслі, він не знає. Поліцейський зрозумів, що Деніел збрехав, щоб виправдати присутність свого ДНК на місці злочину. Тому що зразки співпадуть, детектив не сумнівався. Келсол був негайно заарештований. При обшуку у нього знайдена сумка зі слідами крові Хакслі, відбиток пальця, знятий з дверей спальні загиблого, і ДНК з тіла загиблого також належали Келсолу. Від батьків затриманого слідчі дізнаються, що той вже кілька років п'є антидепресанти і відвідує психіатрів. Одна з фахівців, які обстежували Деніела, розповіла поліції, що в травні 2011 року він ділився з нею своїми нав'язливими фантазіями. У них він бере на роботу великий сталевий ніж і йде на вулицю в пошуках випадкової жертви. Він також говорив, що одного разу вже пробував здійснити задумане, але йому ніхто не попався. На наступному прийомі Келсол зловтішався, що якщо він когось уб'є, то попадеться поліції тільки в тому випадку, якщо сам цього захоче, адже він занадто розумний. На спроби психіатра розвинути цю тему, хлопець, що називається, з'їхав і більше її ніколи не торкався. На суді вбивця тримався своєї версії, наполягаючи на тому, що вони з Хакслі мали зв'язок тієї ночі. Келсол також намагався переконати присутніх у власній неосудності, розповідаючи про депресію та біполярні розлади. Однак проведена психолого-психіатрична експертиза визнала, що він повністю віддає звіт своїм діям. Слідчим вдалося відновити справжню картину події. Згідно з нею, Морган Хакслі зайшов додому, відкрив вікно в своїй кімнаті і ліг спати. Через деякий час Келсол двічі постукав до нього у двері, ті самі стуки, які почула сусідка Джин Редмонд, і побачив, що не замкнено. Зайшовши всередину, вбивця знайшов спальню, де вже хропів Хакслі. Келсол заліз у ліжко і почав стягувати з нього шорти. Морган прокинувся і не встиг нічого зробити, як отримав 28 ударів ножем. Втікши з місця злочину, нападник повернувся до себе додому, переодягнувся в піжаму, сів грати в приставку. Суд над вбивцею з дитячим обличчям, як його охрестили австралійські журналісти, тривав 2 тижні. Присяжним знадобилося менше 3 годин, щоб одноголосно визнати винним. Келсол був засуджений до 40 років в'язниці з мінімальним терміном відбуття 30 років. Однак його адвокат вважав такий термін явно надмірним і подав апеляцію. На щастя, в жовтні 2017 року вона була відхилена. Психіатри, які виступали на процесі, однозначно висловилися про те, що якщо Келсолу дати можливість, він без сумніву вб'є знову.